Я вважаю,
Відводи розглядаються відповідно до параграфу шість Кримінально-процесуального кодексу, де зазначено, що заява про відвід розглядається в судовому засіданні з урахуванням думок учасників процесу, особи, яка заявила відвід, особи, якій заявлено відвід, інших учасників процесу. Це зазначено в Кримінально-процесуальному кодексі. Будь ласка, щодо вашої заяви.
тобто судовий процес може проходити поза параграфом три, так?
Я вам пояснила.
Судовий процес.
Так, ви в зв'язку з упередженістю слідчого судді Голосиніної і некомпетентністю судового секретаря оголосили відвід складу суду. Невиконання судового, секретарем судового засідання привели до затягування розгляду справи. Будь ласка, щодо судді,
На кінець то ви навіть прочитали, що не судді, а складу суду було заявлено відвід в даній ситуації.
я розглядаю лише питання про відвід слідчому судді. Інші питання розглядає суддя, в провадженні якого буде перебувати справа.
Угу.
Це так за ка пе ка. Будь ласка, щодо відвід судді Голосиніні. Вам слово.
Я хочу.